Любі дітки, запрошую вас на заняття з ліплення. Діти, яка зараз пора року? А зима яка? Які дерева взимку? А що лежить на землі? А який на дотик сніг? Якого кольору сніжинки? Тож я пропоную вам зробити свій зимовий пейзаж. Для роботи нам знадобиться заздалегідь вирізати коло блакитного кольору, пластилін зеленого, коричневого та білого кольорів. Беремо пластилін коричневого кольору, відриваємо шматочок і скочуємо його у ковбаску. Потім прикладаємо його до нашого кола. Це буде стовбур нашого дерева. Тепер зробимо гілочки. Теж відриваємо шматочок пластиліну, розкочуємо у ковбаску і робимо ось такі гілочки. Дерево у нас готове. Тепер переходимо до ялинки. Беремо пластилін зеленого кольору, прикладаємо його до нашого круга і ось таким чином ми придавлюємо. Тепер беремо пластилін білого кольору і зробимо невеличкі замети між деревами. Нам залишається зробити сніжок. Зробимо його білого кольору, скатаємо ось такі маленькі кульки і приліпимо до нашої з вами картини, яка виходить. Дітки, ось така зима-чарівниця у мене вийшла. Чекаю дуже з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!